Вітаю всіх! Тема така цікава, я піднімаю цю тему. Цікава тема, її ніхто не піднімає. А треба повернення додому людей, навіть на окуповані території, будь-куди. Ось, ви знаєте, проблема оцієї деокупації, оцієї території, окуповані, не окуповані, це все мусолимо, мусолимо, мусолимо. На полі бою у нас нуль. Треба щось з ними робити. Тепер, я вважаю, що треба підняти це питання. Давайте так. Люди можуть повернутися додому на окуповані території і жити там нормальним життям. Люди можуть повернутися додому на окуповані території і жити там нормальним життям. Звісно, в тих умовах, які там є. Так, бажання є сильне. Прям взагалі, але не всі можуть. Десятка тиск обставин там сильніший. Через війну не всі можуть. В принципі, можна, але це важко. Кінцевий результат. Дивіться, не всі, далеко не всі, там фільтрація є. Дійсно, я б сказала, це вже фільтрація йде. Людей, які там живуть. Там вже своя політика йде. 50 на 50. Тобто, якщо ви підтримуєте ту політику, яка там, живіть. Не підтримуєте, ідіть нафіг. Питання в цьому. Тепер, якщо дозволять людям спокійно повернутись всім, хто хоче, на окуповані території, це покращить результат закінчення війни. Якщо дозволять людям повернутись на окуповані території просто всім, хто хоче, без фільтрації, це покращить результат закінчення війни. Давайте подивимось. Однозначно це покращить результат. Шістка жезлів – це і є той результат. Повернення додому. Це однозначно треба повертатись. Бажають багато, дев'ятка жезлів, оці кордони їм заважають, оця лінія розмежування. Дуже заважає, потрібно людям давати повертатись додому. Це однозначно. Це дуже, ось знаєте, як втрачені можливості. Вони втратили можливість цю. Дійсно, це погано. Ось про це б домовились, вже було б краще. Так, треба. Це треба питання підіймати і можливості ці визнавати території, тобто Україна повинна з цим щось зробити, тому що там є своя політика. Ми ж бачимо, що відбувається, це вже не АТО, і вірогідність повернення дуже низька. Дуже. Треба з цим щось робити або приймати ситуацію, яка вона є.